Він передавав СРСР найбільші військові таємниці Великобританії. Але коли екс-дружина попередила спецслужби про шпигунську діяльність свого колишнього чоловіка, їй просто відмовилися повірити. У результаті чоловік став одним із найуспішніших радянських розвідників. Хто він і яка його історія, дізнаємось у наступному сюжеті.
1956 рік. Острів Портленд, Великобританія. Жінка, набравшись сміливості, прямує до Служби безпеки секретного науково-дослідного центру підводної зброї Королівських військово-морських сил. Вона повідомляє шокуючу інформацію. Її чоловік, співробітник цього центру Гаррі Хоутон, шпигун. Свідчення жінки передають до британської контррозвідки Мі-5, однак спецслужби попередження ігнорують. Але чому? 1951 рік. Розпал холодної війни. Гаррі та Еліс Хоутон живуть у Польщі. Гаррі працює шифрувальником апарату аташе МВС Великобританії у Варшаві. Він веде доволі розгульне життя, зловживає алкоголем. На таких людей перш за все і звертають увагу вербувальники. Якось Гаррі Хоутон знайомиться із красивою молодою дівчиною. Вона його зваблює, і вони проводять разом ніч. Це був перший гачок, на який потрапив Гаррі. Скомпрометований Хоутон погоджується перевозити з Англії до Польщі контрабанду, використовуючи свої дипломатичні привілеї. І це була друга пастка, у яку він потрапив. Незабаром Хоутон зустрічається з двома співробітниками Міністерства громадської безпеки Польщі, яке у ті часи було підконтрольне КДБ СРСР. Вони погрожують, що за контрабанду Хоутону світить тюрма. Щоб її уникнути, пропонують угоду. Польська міліція закриває справу проти нього, а той має передавати КДБ СРСР британські секрети. Гаррі погоджується. У 1952 році Хоутони повертаються до Великобританії. Гаррі влаштовується на роботу на військово-морській базі, що на острові Портленд. На її території знаходиться особливо секретний центр з розробки новітньої апаратури для виявлення підводних човнів, мін, торпед та іншого протичовнового обладнання. Для Москви це стало великою удачею. За свою інформацію із надсекретної британської лабораторії Гаррі отримує від радянських спецслужб щедру винагороду. Дружина Гаррі Еліс не могла не помітити зміни у поведінці чоловіка. Перші підозри у неї з'явилися відразу після повернення сім'ї до Британії. Якось повернувшись додому, Гаррі дістав пачку купюр та демонстративно із самозадоволенням почав їх розкидувати по кімнаті, а потім наказав дружині їх зібрати. Це була ціла пачка фунтів, яка б на сьогодні дорівнювала б майже 7 тисячам доларів. Звідки гроші, чоловік не пояснив.
Якось Еліс помітила на робочому столі чоловіка декілька коричневих папок. Відкривши одну з них, вона побачила папери із позначкою «Цілком таємно». Того разу Еліс промовчала, але одна знахідка розвіяла її сумніви. У схованці під сходами їхнього будинку дружина знайшла крихітну фотокамеру. На запитання, звідки це, Еліс отримала у відповідь удар в обличчя. Гаррі й раніше міг підняти руку на дружину, однак тепер Еліс жила у постійному страху. Якось чоловік спробував зіштовхнути її зі скелі. Іншим разом, будучи сильно п'яним, сказав: «Я повинен позбутися тебе, ти занадто багато знаєш». Але врятувала жінку, як не дивно, коханка чоловіка. Етель Джі була секретаркою у лабораторії, де працював Хоутон. Їхня зустріч була не випадковою. Етель теж виявилася радянською шпигункою. Вона повністю захопила думки Гаррі. У 1955 році він кинув дружину, а за рік розлучився з нею офіційно. Тільки тоді Еліс наважилася прийти на військово-морську базу та розповісти про свої підозри. Однак на базі знали, що Еліс нещодавно розлучилася з Гаррі, тому коли передавали її свідчення до Мі-5, додали до них коментар. Мовляв, не виключено, що всі ці звинувачення можуть бути не більше, ніж ревнощами розлюченої жінки. Так британська розвідка втратила можливість розкрити одного із найуспішніших радянських шпигунів на цілих 4 роки раніше. Гаррі Хоутон пропрацював на радянську розвідку майже 10 років. За цей час він та його коханка Джі передали у Москву більше 17 тисяч аркушів секретних документів. Завдяки цьому СРСР зміг зробити нове покоління підводних човнів, які були набагато менш помітними для радарів військ НАТО. Видав Гаррі Хоутона агент польської розвідки Міхаїл Голінєвський, який таємно почав співпрацювати з ЦРУ. Згодом Мі-5 вдалося викрити і коханку Гаррі Етель Джі та інших членів успішної радянської шпигунської групи, що отримала назву «Портлендська агентурна мережа». Але про це іншим разом. Далі буде.